В AUTOCOMFORT можете підібрати для себе найкращий автомобільний ароматизатор. Ось таке у нас класне пакування. Відкриваємо. Всередині ароматизатор з натурального дерева на регульованому підвісному шнурочку кріплення ароматизатору на дзеркало. Ароматизатор у нас має гравіювання з двох сторін, можемо втілити за вашим індивідуальним дизайном. Такий шнурочок у нас з екошкіри, і він регулюється за допомогою ось такої кнопки. Також до ароматизатору в комплекті у вас буде йти флакончик з ароматом об'ємом десять мілілітрів. І щоб у вашому авто панував класний аромат, треба всього декілька крапель на сам ароматизатор. Стилізація ароматизаторів у нас є різноманітна. Ви можете обрати для себе дизайн, наприклад, ось такий піксель. Також стильний вигляд втілимо за вашим побажанням. Можна зробити у вигляді ось такого фотодруку будь-яка картинка та будь-який напис за вашим індивідуальним побажанням. Також ми втілюємо ароматизатори різних дизайнів, наприклад, в темному дереві, в світлому дереві, шеврони, стилізація ниткою, підвіси. Ось, наприклад, як ось тут підвіс металевий маємо. Все за вашим побажанням, тому скоріше замовляйте.